Ех. Моїм основним завданням до резиденції Вілла Соломея було написання коміксу про Соломію Крушельницьку. Коли я писала заявку, я не стала мудрити, я написала, що це має бути невеличкий веб-комікс про цікаві факти чи якісь там значущі цитати, вистави. Але коли я прибула на резиденцію, почала вивчати особистість Соломії Крушельницької більш глибше, я повністю поміняла свою концепцію. Соломія – неймовірно цікава та талановита жінка. Але до плодів її творчості дуже важко дістатися. Це з багатьох причин. Наприклад, ми не можемо прийти на її виставу і подивитися, як вона виступає. Це нереально, її вже немає в живих. По-друге, ми не маємо предметів цих вистав, ми не маємо її сценічних костюмів, ми не можемо зрозуміти, наскільки це було красиво. По-третє, ми не маємо її голосу в записі. Точніше, маємо, але це вже співає літня жінка. Це теж неймовірно звучить, всі в шоці. Але і, і можна уявити, наскільки її голос був кращий, цікавіший, повніший, наскільки це були класні вистави на піку її творчості, але ну, їх фізично неможливо було зробити. І щодо співу, він ні кож... не кожній особі цікавий. А мені, як авторці, дуже хотілося б дістатися як можна більшої кількості людей, звернути як можна більшу кількість людей увагу на її особистість. Після відвідувань музеїв, архівів, читання книжок, слухання підкастів, всієї купи інформації, про якою я про неї дізналася, я зрозуміла, що ми маємо справу не просто з видатною оперною співачкою. Ми маємо справу з амбітною, турботливою, відповідальною дівчиною. Вона так любить свою справу, вона настільки віддана своїй мрії, що їй нічого не може стати на заваді. Ні гендерні стереотипи, там, не її мужицьке походження, тобто селянське, ні якісь там чорнороті журналісти, ні капризи театральних оперних співробітників, ні сімейні турботи і проблеми, і найголовніше, їй не заважають всякі драми з чоловіками. Коротше, це епічна self-made woman, людина з просто потужнішим потенціалом для того, щоб бути фем-іконою. Вона має надихати усіх жінок і дівчат по всьому світу. Це жінка, яка на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століття мала власне авто і сама його водила. Це було шоком навіть для Європи. Вона вийшла заміж після тридцяти п'яти.
Вона матеріально підтримувала свою родину, купу своїх сестер, купила віллу в Італії, вижила після війни, була патріоткою і на старості літ пристосувалася до життя при совєтах. Не те, щоб оцей при совєтах етап її життя був якимось крутим, цікавим і епічним, він був скоріш сумним. Але ви уявіть собі, що якась, не знаю, там Аріана Гранде після того, що з нею відбувалося, має жити в трьошки, викладати спів і, не знаю, там економити на картоплі, щоб не голодувати. Коротше, саме тому я пишу історію про впевненість в собі, про впевненість в своїй мрії, про те, як Соломія Крушельницька відмовлялась від пропозицій руки та серця. Як, чому і при яких умовах це відбувалося.
Гадаю, що буде несправедливо вам перерозповідати сюжет, який буде у книзі, бо хто тоді буде комікс читати. Давайте ми поговоримо про процеси роботи для створення коміксу, бо, я думаю, мало хто про таке знає. І процеси у нас наступні. Перше – формування концепції. Концепція всьому голова, без концепції нічого не буде. Вона може стосуватися не тільки історії, про яку ви будете розповідати, це може бути щось і про друк, і про спосіб розповсюдження, ще чогось. Ну, от мою концепцію ви зрозуміли, я вам її вже розповіла. Друге у нас дослідження. Ми маємо цим свою тему дослідити, про що ми пишемо комікс. Це вивчення і теми, і пошук референсів для малювання, і тексту. Не обов'язково досліджувати комікси про тему, яку ви пишете, це можуть бути і інші медіа, не треба себе обмежувати. І от я, наприклад, завдяки організаторам резиденції дуже добре поглибилась у тему Соломії Крушельницької, відвідала музеї, архіви, лекції, ще купа-купа всього. І все, у що я поглибилась, воно так чи інакше допомогло. Як дослідили, але насправді там етап дослідження може ще дуже довго тривати, нам потрібен план історії, є скелетик. Здається, що це дуже просте завдання, але воно складне через таку свою відповідальність, бо способів формування текстів є дуже багато, і важливо обрати для себе потрібний, і щоб це красиво все виглядало. Головне знати про ці всякі роз... зав'язки, розвиток подій, кульмінації, розв'язки. Наприклад, у мене в експозиції розповідь про умови і причини, які запустять дії в сюжеті. Це Соломія у захопленні співом отримує підтримку свого батька. Це стало причиною її впевненості у собі. От. Окрім цього, Було б дуже весело придумати форму своєму плану, щоб було цікавіше. Наприклад, не просто там відбулося це, це, а потім це. А от в моєму випадку це історія про чоловіків. Тобто кожен пунктик розкриває якусь чоловічу особистість, і Соломія в цьому розкривається, і ще як вона йому відмовляє і чому. Якщо є план, то можна вже писати текст. Не знаю, як у інших коміксистів, у мої тексти вони нагадують такі п'єси, такі драма, репліки від персонажів, короткий опис обстановки, дійові особи, все в такому стилі. Як тільки ми написали текст, можна прийматися за сторіборд. Це найважливіше, що є в коміксу, це його такий кістячок. Він майже готовий, але просто він ще такий каряво намальований, це його чернетка, його потім треба буде допрацювати. Але усі репліки, усі персонажі мають бути по своїх місцях, готові композиційні всякі рішення. Коротше, все готово, просто ще не так красиво, ще це не можна друкувати. І я, наприклад, я ніколи не малюю сторіборд у діджиталі, тільки е, інженерним олівцем на папері. Чому? Бо є постійна спокуса у діджиталі все виправити. А так робота швидко йти не буде. А це треба робити дуже швиденько, з великою кількістю натхнення е, і такою, не знаю, зухвалістю, напевно. Не знаю, як це пояснити. От, після сторіборда можна е, братися за візуальний стиль, коли ти уявляєш, в яких позах будуть персонажі, які там будуть е, локації, верстування і все отаке от. Скоріш за все, це вже якось там задумувалось на етапі концепції, дуже можливо, що щось там надихнуло. Це круто, якщо так. Потім ще дуже важливо, що візуальний стиль буде дуже тісним до концепції. Можливо, у вас вже є випрацьований особистий художній стиль. Це круто, якщо він личить до концепції сюжету. У мене такого прям впізнаваного художнього стилю немає, але я дійсно там малюю так, як мені зручно, як мені звично. У візуальному стилі у мене тут єдиний дизайн персонажів. Він там має личити до шрифту, до візуальних ефектів. Має бути деталізованість всюди якась, не знаю, <laughs> певного рівня. Палітра, композиція стрипів, верстування. Оце все, от, оце все має бути. У мене всі персонажі такі от прикольні чубзики. Шрифт я зробила сама. Це такий охайний курсив. Я його таким зробила, бо мені здається, що Соломія Крушельницька, якщо б була шрифтом, то вона була б якимось таким розкішним, класичним курсивом, завітушками. Але його хочеться так утримати, щоб він залишився доступним до читання, веселеньким, бо у нас тут комікс.
Нагадую, коротше, про те, як важко робити шрифти. Е, особливо, коли не знаєш, що робити. Я зазвичай робила такі прямі шрифти, звичайні, не курсиви. А тут робила курсив. І е, в курсиві так важко зрозуміти е, відстані, оцей весь кернінг і лідінг. У мене, наприклад, я не знаю, як сталося, я думала, що я їх скопіювала, але буква И чомусь від Ї відрізняється, і вона по висоті інша. Чому? Я не знаю. І от можете звернути увагу, що буква А якась підпригнула, у К якась кривенька штучка, і якось довго йде це. Боже, це такий кошмар таке робить. І деякі елементи мені б хотілося чергувати, але я не змогла їх так налаштувати. Типу, в шрифтах можна робити так, щоб там, якщо написав одну че, вона буде з хвостиком, а якщо іншу че, вона буде без хвостика. Забула, як це називається. Якісь чи варіативні лігатури, чи якось так. Ой, а я вам зараз великі букви покажу. Це вообще прикол. А вони теж так пригають жахливо. Ну, що це таке? Чому де так внизу? Через це я кожну букву, коли пишу шрифт, я їх поправляю. Потім заходжу в файл шрифта, намагаюся це виправити, але я постійно роблю все гірше і гірше. Коротше, я думала, що змогу, але не змогла.
Далі серед візуальних ефектів я ще використовувала скрінтони, щоб таку створити атмосферу коміксу класичного, плюс я скрінтони ці вже використовувала для мурала, хочеться витримати гармонію цих двох творів. Усякі вигуки, блискавки, хмаринки, щоб зберегти теж цю атмосферу коміксів. Також я до цих сірих, білих, чорних кольорів додала теплі сонячні кольори, це жовтенький і темний жовто-гарячий. Чому? Можете задатись таким питанням, бо Соломія, бо сонце моє італійською. А тепер всього-навсього залишилося намалювати комікс. Дуже монотонна робота. Ну і не збожеволіти. І після цього етапу, як я намалюю комікс, мене очікує там редагування, верстування, тестові друки, пошук видавця.
Можливо, пошук коштів на друк у видавця, у видавця чи просто зі мною, я не знаю, процеси промоції, танці з бубном, танці з бубном під столом, ридання у подушку і, нарешті, видання. Але якщо пощастить, <laughs> не всім щастить з виданням своїх книжок. Е, але, будь ласка, побажайте мені успіхів. Я вам дякую за увагу, що ви подивилися цей, це відео, подивилися, як, як робляться комікси. Я вам дуже дякую за увагу. Па-па!
Юля, ти усишся.
Я трусюсь?
<laughs> Ні. Я кажу, ти усишся, коли я покажу відео.
А, я усусь. Окей.